Вітаю! Сьогодні розглянемо, як транслювати екран телефона Samsung Galaxy на екран комп'ютера або ноутбука під керуванням операційної системи Windows десять. Для початку обидва пристрої необхідно підключити до однієї Wi-Fi мережі. На телефонах Samsung функція передачі екрана називається Smart View, на інших телефонах – трансляція екрана. Якщо такої іконки немає в сповіщеннях, то дану функцію потрібно шукати в налаштуваннях, наприклад, в налаштуваннях екрана. На комп'ютері натиснути на значок сповіщень, знайти та натиснути на піктограму «Підключити» і далі натиснути на проектування на цей П К. В даному меню можна налаштувати доступність, запит на підключення і потрібність чи непотрібність пін-коду. На телефоні потрібно відкрити шторку сповіщень та знайти програму Smart View. Далі увімкнути її. Вибрати зі списку доступний екран для дублювання та натиснути «Розпочати». На комп'ютері дозволити підключення, після чого на екрані можна побачити пін-код. Саме цей пін-код потрібно ввести в телефон. Після введення пін-коду натиснути на кнопку «Прийняти». Трішки зачекати. Після цього можна побачити екран телефона на екрані ноутбука або моніторі комп'ютера. На екрані телефона можна бачити кнопку Smart View, натискання на яку дозволить керувати параметрами трансляції. Зверніть увагу на те, що на різних версіях операційної системи Android або білдах операційної системи Windows десять назви значків та шляхи можуть відрізнятися, але сам принцип залишиться.